Уявіть, що ваші гроші – це пес, якому потрібно дати ім'я. В цьому відео ми поговоримо, чому книжка «Пес по імені Мані» – це must read для кожного, хто хоче розібратися сам і навчити свою дитину, як правильно розпоряджатися бюджетом. Я була дуже приємно вражена цією книжкою і дуже багато плакала тут.
Цілу книжку я так плакала.
І я дійсно розумію, що ця книжка може багато кому допомогти розпоряджатися бюджетом правильно, розуміти, як працюють гроші, як вони примножуються. Це дуже цікаво, причому дуже написано в легкій формі. Ця книжка написана Бодо Шефером, це фінансовий консультант, письменник, автор книг. Ця книжка взагалі рекомендується для дітей від восьми до одинадцяти років, там в рекомендаціях, але я читала зі своєю малечею, якій п'ять. Спочатку це виглядало ось так, але потім стало дуже цікаво. Зараз я коротко розкажу, що це за книжка, що в ній, для того, щоб ви розуміли, наскільки її потрібно читати, тому що я думаю, що ні в кого не виникне думки, що читати не потрібно. Отже, ця книжка про жінку на ім'я Кіра, яка дуже хотіла мати собаку, і одного разу вона знайшла пораненого лабрадора, якого забрали вони додому і виходили, і вона з ним гуляла, дружила і так далі. Часом лабрадор настільки їй довірився, що він з нею заговорив, тому що він побачив, що є багато фінансових проблем, які потрібно вирішити в цій сім'ї. Кіра, вона мала свої мрії, і з псом вона їх записала. Це було дуже цікаво читати, тому що ми з Веронікою в цей же час, коли читали книжку, робили дещо схоже. Тому, незважаючи на те, що моїй дитині п'ять років, ми з нею сиділи і писали її цілі, що ж вона хоче. Це було дуже цікаво спостерігати, якщо ви це не робили своїми дітьми, я прям рекомендую зробити. От, можливо, під час прочитання цієї книжки, тому що ми виписували, і я кажу, ти мрій, ну, типу, прям багато, що ти уявляєш? І вона, я бачила, як вона розкривається, вона така, а що можна і це, а можна і це? Ну, було дуже, дуже, дуже цікаво. А ще у нас є ось така чарівна шкатулка. От вона тут ще до того, як ми почали читати книжку, але в книжці вона прям підтвердила. Вона дуже хоче поїхати на море, вона прям намалювала нас, намалювала ось тут, намалювала пальму. Ну, коротше, вона підійшла до діла дуже-дуже серйозно. Це вже, до речі, оцей малюнок появився тоді, коли ми почали вже читати цю книжку. Там вже до якоїсь дійшли, до якоїсь частинки. Тут ми записуємо, скільки грошей, наскільки збільшилося. Коротше, тут вона складає гроші. Я думаю, що ми її заведемо все ж таки картку для того, щоб не зберігати оце все ось так. І це теж буде такий її досвід, да, що піти, відкрити картку, так само, як ось тут в цій книжці, там, де Кіра ішла, відкривала картку в банк своїм братом. От, тут дуже багато таких маленьких речей, да, які будуть цікаві і дітям, і дорослим, да, тому що тут є такі е, маленькі кроки, да, до чогось великого, бо деколи ми не розуміємо, а чому, ну, типу, які кроки потрібно зробити. А тут прям все отак малесенькими кроками і пояснено, ну, як для малої дитини, да, для того, щоб чітко було зрозуміло. Мені дуже сподобалося, як тут пояснювалося, чому потрібно відкладати десять відсотків, да, що там за курка, яка несе золоті яйця, от, щоб потім малесенькими кроками, що таке інвестиції, да, дуже поверхово, але хоча б якесь розуміння, да, на дуже простій мові, якою, яку може зрозуміти і дитина. Тут в Кіри дуже багато пригод з лабрадором. Далі з'являються інші люди в її житті, які допомагають, да, ставати більш фінансово свідомою. Класний є момент, коли одне з бажань Кіри було це допомогти батькам впоратися з боргами, і яким чином вона це робила, да, яким чином вона там щось допомагала, домовлялася. Вони бачили на її прикладі, як вона це робила. З цієї книжки я дуже багато плакала, я покажу вам один фрагмент, як я вже дочитувала цю книжку, яка в мене була реакція.
Цілу книжку я так плакала.
З цього, я думаю, ви можете зрозуміти, що книжка непроста, книжка глибока, от, незважаючи на те, що вона написана простою мовою, да, але зачіплює дуже багато різних моментів, які будуть відгукуватися і дорослому. Причому тут таки написано дітям про бізнес. От, і це дійсно так, тому що відкриваються наче шори, да, яким чином дитина може отримувати гроші. І ми, до речі, з Веронікою вже думали про те, де ж їй ще отримувати гроші, так як вона відкладає там свою частинку, да, на море, що зробити, щоб цих грошей стало більше. Тому що ясно, що там хтось дає бабу, бабусі, дідусі. От, і в книжці, до речі, теж описується, яким чином знайти ту справу дитині, да, щоб їй платили гроші. Да? І це дуже цікаво, дійсно, тому що моя мала, вона прям слухала отак. От, їй було страшенно цікаво про те, як Кіра вигулювала собак, як її брат робив там бізнес по доставці булочок, як там один хлопчик став мільйонером. Ну, дуже якесь таке розширення, я би сказала, да? Тому що наші діти, вони деколи бачать, ну, от вузько, да? Їх потрібно розширювати. І ця книжка якраз про розширення, що дуже-дуже класно. Я думаю, що ми ще її будемо читати не один раз. Один з методів заробітку, який ми знайшли під час читання цієї книжки, це продаж картин. Ми, до речі, вже продали три картини. От, випадково вийшло одній знайомій, от, і Вибрали ще, що ми можемо продавати. Якщо чесно, тут в неї дуже всього багато. Це, напевно, п'ята частина з того, що в неї є. От, це таку намалювали велику картину. Планую робити такий розпродаж в інстаграмі, от, для того, щоб вона бачила такі, скажімо так, живі гроші, да, і що вона може своїм таким талантом, да, до малювання, це ще такі малюнки, коли вона була менша, цим талантом вона може теж заробляти гроші. І деколи я їй розказую про те, що є люди, які заробляють за одну картину дуже великі гроші, для неї це таке: о, да, серйозно? От, ну, коротше, дуже цікаво е, спостерігати за цим її таким внутрішнім розширенням. Тому, друзі, дуже раджу до прочитання, щоб насолодитися часом з дитиною, можливо, захочете самі почитати, але ця книжка дуже чудова, дуже багато різних інсайтів, дуже багато того, що складеться пазликами у вашій голові, і зможете зробити якісь кроки з дитиною. Це дійсно дуже цікаво, це наче пригода, подорож в світ грошей, да, де можна робити свої власні кроки. Рекомендую. А ви ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, тому що тут багато цікавих відео про самопізнання, про саморозвиток і про пошук себе і шлях до себе. З вами була Альона Венера. До зустрічі!